Пісні вночі, восьме листопада. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Перше Коринтян, перший розділ, двадцять шостий вірш. Як дивно! Це так схоже на те, як Господь оминув самовдоволених і гордих і сказав, що тільки ті, які впокорюються, будуть підняті, а ті, які підносяться, будуть понижені. Отже, факт, що Бог не приймає нікого, крім покірних, пояснюється тим, що ті, які прийняли послання з покорою, є людьми переважно бідними, простими. Тільки той, хто має покірний розум і навчений у школі Христа, може і готовий прийняти простих людей, які збираються під Господній стяг і можуть бути прийняті. Любити простих означає дивитися на них з божественного погляду і любити так, як їх любить Бог, не за їхню нездатність і бідність, а навпаки, за сердечні прагнення до Бога та праведності. Коли ми починаємо любити і цінувати всіх, хто відстоює та захищає ці принципи, ми переходимо на бік Бога і дивимося на справи з божественного погляду, співчуваючи слабким і тим, хто збився з пуття, і робимо все від нас залежне, щоб допомогти їм, якщо вони люблять праведність і ненавидять беззаконня та ведуть боротьбу згідно зі своїми ідеалами.